Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Зовсім-зовсім скоро вже новий рік. І я вирішила сьогодні спробувати, так сказати, затестити деякі рецепти, які, можливо, якщо мені сподобається, то я приготую ці страви на Новий рік. Це не буде щось суперграндіозне, бо так прям грандіозно ми і не святкуємо, в принципі, в цьому році, як і у минулому. Але просто посидимо вдома і все ж таки все одно <laughs> будемо щось їсти. Тому хотілося б, щоб це були якісь страви, знаєте, не ті, які зазвичай ми готували до цього. Хочеться чогось цікавенького і гарного, отак от мені в цьому році. Маркусік. Ось, і мені хочеться, щоб все було якось естетично, гарно, тому буду пробувати, що з цього вийде. І якщо сподобається, то саме ці страви візьму до новорічного столу. Не будуть тут суперважкі страви. Це буде все дуже просто і дуже швидко. Тож давайте зі мною подивимося, що з цього вийде.
Перший рецепт – це закуска. Для неї знадобиться крекер, у мене тут тук, соломка солона, плавлений сирок трикутничками та кріп. Першим ділом нарізаємо кріп мілесенько, потім беремо соломку і відміряємо її по розміру крекера. Наламуємо таких шматочків стільки, скільки у нас штучок сирочків. І вставляємо кожну соломинку у наш трикутничок сиру. Обвалюємо цей трикутничок у кропі, і у нас виходить ялиночка, яку ми кладемо на крекер, вона чудово прилипає до нього, і потім всю цю конструкцію, якщо так можна сказати, легко схрумати. І насправді дуже смачно. Це я вам точно кажу. Зацінила я, зацінив чоловік і зацінили мої батьки, тому всім сподобалось, раджу цей рецепт, він вже перевірений. І, до речі, гарно і святково виглядає, хоча готується дуже-дуже просто, як ви могли тільки що це бачити. А ми з вами переходимо до наступного рецепту. Для нього нам знадобиться чорний хліб. Ріжемо хлібчик на невеличкі шматочки, топимо вершкове масло та підсмажуємо наш хлібчик з обох боків. Нарізаємо цибульку і натираємо варений буряк. Додаємо в нього зовсім-зовсім трошечки або майонезу, або якогось соусу, який вам подобається, білого бажано, трошки підсолюємо і перемішуємо все гарненько. Якщо ви любите часник, його також можна додати у цю намазочку, тоді вона буде більш пікантною. Перед цим тільки видавити або на часникодавку, або натерти на терочці міленькій. Намазуємо намазочку на кожну гріночку. Ось так от. Потім зверху на намазочку викладаємо цибулю по декілька шматочків на кожну нашу брускетку і зверху кладемо оселедець. Він у мене одразу в пачці вже нарізаний, але можна і взяти цілий самим, розібрати, нарізати, як вам більше подобається, який ви більше любите. Це не має ніякого значення у даному дуже простому рецепті.
І прикрашаємо в самому кінці ми шматочками кропу. Можна також цього не робити, але ми пробували так і було досить смачно, він додавав якогось такого свого особливого смаку. Можна назвати це, до речі, лінивою шубою, без картоплі, але дуже схоже по смаку. Виглядає ця закуска досить по-новорічному, я б так сказала. А ми переходимо до наступного рецепту, це також закуска. Натираємо яйце, у мене дві штучки, повністю на міленьку терочку. І після цього додаємо туди чесник. Чистимо, беремо десь приблизно 3-4 зубчика. Я взяла 4, вони були невеликі. І потерла їх також на міленьку терку, але якщо у вас є чесникодавка, бо в мене її просто немає, то ви можете скористатися нею, і, звісно, так буде і швидше, і зручніше. Ну, а результат буде таким самим. <laughs> Це, в принципі, якісь логічні речі я тут розповідаю, ну, але <laughs> поки тру чесник, то чому б і ні. Ось тут у нас натерте яйце та чесник, і ми ріжемо далі зелень. В мене там цибуля зелена, кріп та петрушка. Відкриваємо крем-сир, у мене він зеленю, півпачки я беру, змішую з нашими двома яйцями, додаю сіль, але її якраз можна було і не додавати, в принципі, і так би було досить солоно. Далі ліплю із цієї маси ялиночку, ось такий конус, і прикрашаю зверху зеленню. Зайву зелень я прибираю серветкою. Зараз покажу як. Ну так добре, досить щільно насипаю цю зелень, досить щільно її приліплюю. І після того я додаю на тарілочку крекер. В мене з цибулею він, зі смаком цибулі. Потім можна цим крекером макати прям ось цю намазочку і їсти. Вийшло досить смачно, нам дуже сподобалось. А ми переходимо далі, це вже солодкий рецепт. Нам знадобиться листкове дріжджове тісто, можна просто листкове, в принципі, я думаю, також буде смачно. У мене тут кілограмовий пакетик тіста, але можна різного розміру робити цю страву, тому це не має ніякого значення. Розрізаю пополам, кладу одну частину на другу і вирізаю ялиночку, ніжку ялиночки, а далі просто трикутник роблю, зайві частинки прибираю, розділяю наші два шари і змащую посерединці шоколадною пастою, або ви можете змастити яким-небудь варенням, або арахісовою пастою, що придумаєте. Кладу зверху другу частинку, роблю ось такі надрізи до середини щоб залишився як такий стовбур, і кожну частинку скручую. Скручую в одну сторону, такі спіральки виходять, досить гарно, одразу стає гарно, гарно виглядає. Кожну-кожну закручую. Вони, в принципі, залипаються одна з іншою, добре тримаються. Верхушечку залишаю і вирізаю з того тіста, яке в мене залишилось, зірочку. Ріжу зірочку, також вона в мене подвійна, розділяю, всерединку намазую точно так же шоколад, зліпляю дві частинки разом і приклеюю на верхушечку ялиночки. Ось така гарна ялинка різдвяна у нас виходить, чи новорічна. Збиваю одне яйце і намащую пензликом зверху. Так тісто буде більш блискуче, більш засмажене, знаєте, таке більш апетитно буде виглядати, але якщо у вас немає яйця раптом, то, в принципі, і так буде точно смачно, але може трошки не так гарно. Ось так ялиночка виглядає до того, як я її запекла на 200 градусів до такої засмаженої скориночки. Подивіться, яка красуня, просто. І їсти її дуже зручно, ви просто відламуєте ось так шматочок собі і з'їдаєте. Якщо чесно, мені з приготованих сьогодні рецептів сподобалися всі 4. Цікаво, як вам. Сподіваюся, ви візьмете собі якусь ідею до новорічного столу або просто зробите взимку, бо це, в принципі, зимові рецепти. Дякую за перегляд, скоро побачимось!